Одразу двох українців, кримськотатарського лідера Мустафу Джемілєва та правозахисника, релігієзнавця та публіциста Мирослава Мариновича нагородив медалями свободи імені Трумана Рейгана за дві тисячі чотирнадцятий рік Американський фонд жертв комунізму. Медаль свободи вручається щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Серед її лауреатів свого часу були політики Вацлав Гавел, Лех Валенса, Станіслав Шушкевич, правозахисниця і дружина Андрія Сахарова Олена Боннер та понтифік Іван Павло Другий. Церемонія вручення нагород відбулася учора у Вашингтоні, розповідає Тетяна Харченко.
На Капітолійському пагорбі представники із понад сорока країн світу моляться в пам'ять про жертв комунізму біля одноіменного меморіалу. Організатори заходу нагадують, у минуле комунізм поки що не відійшов. Політичні в'язні Китаю, утиски людей у Північній Кореї і окупація Криму – яскраві тому нагадування. вісімдесятитрирічна Анет Лантос, вдова Тома Лантоса, сенатора-демократа, що все своє життя боровся за права людини, закликає присутніх пам'ятати історію.
Нещодавні події в Україні і дискусії про бажання Путіна відновити Радянську імперію нагадали мені слова Вільяма Фолкнера, що минуле ніколи не помирає. Насправді воно навіть не стає минулим, і ми дуже стурбовано спостерігаємо за тим, що найбільш репресивні уряди сучасності – це комуністичні уряди, які породжують нових жертв.
На церемонії згадують про останні події в Україні і утиски кримсько-татарського народу і кажуть, цьогоріч вибір комісії був одноголосний. Обоє, і Мирослав Маринович, і Мустафа Джемілєв, десятиліттями боролися проти утисків прав людини у Радянському Союзі. Для Джемілєва це вже друга міжнародна відзнака, яку він отримав за останній місяць. Однак бути присутнім на церемонії цього разу він не зміг. Замість нього медаль на батьківщину повезла прес-секретар Меджлісу.
Одно из главных слов, которое звучит в этой награде, это свобода. Свобода, о которой мечтает любой человек, который знаком с демократическими принципами, с гражданскими принципами, то есть свобода справедливости, свобода слова, свобода вероисповедания и свобода общения на своем родном языке. Я верю, что, несмотря на грубые попытки соседнего северного государства, в ближайшее время Крым все-таки восстановит свою автономию.
Ще один цьогорічний лауреат медалі свободи Мирослав Маринович скромно каже, що внесок власної персони не переоцінює, а медаль – ще одне підтвердження того, як багато усі українці боролися проти комуністичного режиму. Посол України у С Ш А Олександр Моцик стверджує, нагорода є визнанням заслуг України і закликає світ підтримати українців у боротьбі з агресією.
Ми дуже вдячні народу Сполучених Штатів, адміністрації, президенту Обамі, Конгресу за ту велику підтримку, які, яку сьогодні Сполучені Штати надають Україні. Ми хочемо, щоб ця допомога з кожним днем все збільшувалася, оскільки дуже зрозуміло, що одним нам справитися із тією агресією, яка сьогодні здійснюється проти України, буде важко.
Після церемонії нагородження медалями свободи представники посольств різних країн поклали до меморіалу жертвам комунізму вінки і квіти, що розтягнулись довгим ланцюгом аж до пішохідної лінії. Тетяна Харченко, Голос Америки.